Хочу сьогодні з вами поділитись своєю дуже корисною покупкою. Ось вона. Але спочатку покажу вам одне місце у своїй квартирі, одну річ, яка мене дуже давно дратує і яку я зможу нарешті викинути у смітник завдяки ось цій річі. Це може бути корисно кожному і в квартирі, і в будинку. Навіть я не знала навіть, що таке існує, але побачивши в інтернеті, зрозуміла, що це те, що мені потрібно. Тож ходімо зі мною, зараз вам покажу, що я мала на увазі. І ось ця річ, ось ця картоночка, яка мене дійсно дратує. Вона з нами на цій квартирі з моменту, як ми переїхали сюди. З поясненнями, де тут що вмикається і вимикається. Тож, показую вам, що це за річ, яка мені дуже допоможе. Це такі стікери, наліпки на щитові. Кольорову гаму ви можете обирати самостійно. Вони є різні кольори. Ось. Такі різні. Ось так тепер виглядає мій щиток. Все зрозуміло і чітко, де що знаходиться. Тож, нарешті я можу зробити отак. Бувай, картонка!